За фахом – учитель образотворчого мистецтва, за покликанням – військовослужбовець. На фасаді десятого ліцею відкрили пам'ятну дошку полеглому у бою захисникові Володимиру Кліду. Тут герой здобув середню освіту. Художня обробка деревини та різьблення по дереву залишались улюбленим заняттям Володимира протягом всього життя. У дев'яностих його прийняли на військову службу за контрактом у Збройні сили України. Володимир Клід запобігав загрозам миру та безпеці, брав участь у миротворчих операціях ООН в Іраку та Лівані, а з початком Великої війни став на захист батьківщини.
Він роки був військовослужбовцем за контрактом і після двадцяти років вислуги пішов на пенсію, тобто він був військовим пенсіонером і на момент початку війни одержав повістку, сповіщення і пішов відповідно на захищати.
Старший сержант Володимир Клід командував відділенням інженерно-саперного взводу. Був професіоналом своєї справи, каже побратим загиблого Василь Вінтоняк. Він досконало знався на ворожих снарядах та мінах і водночас був добрим та співчутливим.
Ну, Володимиром ми прослужили п'ять місяців. Це була дуже хороша людина, це був настоящий патріот, відданий, настоящий професіонал. Так саперну справу, як він, майже не знав ніхто. Розбирався у всіх модифікаціях, моделях різних мін, різних країн світу. Тому він був командиром саперного відділення, був помічником командира батальйону, досконало знав військову справу. А як людина, от він мене постійно заспокоював. Все буде добре, все буде спокійно, все буде нормально, ми переможемо. Такий він був патріот, щирий, добрий чоловік.
Володимир Клід загинув внаслідок ракетного обстрілу влітку минулого року. Тоді під час рашистської атаки полягло ще шестеро українських захисників. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.